Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена. ти Отець є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є стеля моя Боже, ти не людина. Ти наповнюєш радістю, мир подаєш. Над бідою несеш мене, наче дитину і долинами смерті за руку ведеш, як порою душа моя сповнена страхом і тривожить питання, як бути, як жити. ти на поміч, щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти нас не зможе любити. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знаю, в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болоту, кричить. Не змогла, знову впала, й тобі вже на ноги не стати. Ти одна у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно. Твоє серце, як камінь, у ньому Зима, але з тихого неба Ісус прогуляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе піднімаю, я овечку не раз з хижих лап рятував. Бачиш, рани мої, це дитино за тебе. Я одежі білішими снігу зроблю, як над низько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти, в ній є стільки тепла, груди не жалю. Кров пролив на хресті, мусів болі терпіти, а тому, що люблю. Все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю. Ще не раз благодать я на нього зілью, бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедеври намалюю. все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовий тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Амінь. Амінь.